Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав. І я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав і згадував літа лихії, погані, давні літа, тоді повісили Христа. Й тепер не втік би син Марії, нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде, й на Україні добрі люди, отже такі й на чужині. Хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли, та й більш нічого. Так-то, люди, хотілося б, та й що й гадать, на що й вже Бога турбувать, коли по-нашому не буде.